Новий час став переломним для європейських країн. В історії Англії цей період розпочався із приходом до влади нової королівської династії – Тюдорів. Англія почала перетворюватись із простого феодального королівства на одну з наймогутніших європейських країн. Правління кривавих і добрих монархів цієї валійської династії неодмінно супроводжували політичні інтриги, що призводили до неочікуваних поворотів історії. Тюдори ведуть своє походження від валійського лицаря Едніфеда Фічена. Нащадків цього лицаря називали Тюдорами з Пенмініди, за назвою поселення, звідки походив Едніфед. Вони віддано служили валійським королям Гвінеду та багато воювали з англійцями. Коли ж в тисяча двісті вісімдесят другому році Вельс підкорили англійці, як і більшість представників валійської знаті, вони почали служити англійським королям. Свого часу тюдори з Пенмініди воювали проти шотландців Роберта Брюса, а також брали участь у походах англійців на Францію під час Столітньої війни. Під час Столітньої війни у Вельсі піднялось тривале повстання Овейна Гліндура, яке зрештою англійці розбили. Участь в цьому повстанні взяли також і тюдори з Пенмініди. Усі три тюдори в цьому повстанні загинули, а син одного з них, Овейн ап Мерудут, втратив родові володіння і подався в Англію шукати кращої долі. Тут він замінив громістке валійське ім'я на більш звичне для англійців. Так він став Оуеном Тюдором, зброєносцем короля Генріха П'ятого. Після смерті короля Оуен одружився з його вдовою Катериною Валуа і мав двох дітей – Едмунда і Джаспера Тюдорів. Вони стали впливовими фігурами при дворі їхнього зведеного брата Генріха Шостого. Окрім цього, Едмунд Тюдор одружився на Маргарет Бофорт, єдиній доньці герцога Сомерсета, що принесло йому значні багатства. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Коли почалася війна білої та червоної троянди, тюдори підтримали королівську династію Ланкастерів. Однак війна розбила родину. Оуен та Едмунд загинули, Джаспер і його малий племінник Генріх утекли до Франції, а вдова Маргарет Бофорт лишилася правити успадкованими землями. Вона мала неабиякий хист до політики і до того ж разом із сином була найближчою представницею знищеної на той момент династії Ланкастерів. Завдяки зусиллям Маргарет Бофорт та її союзників, як от нового чоловіка, графа Томаса Стенлі, прихильники Ланкастерів почали збиратися навколо юного Генріха Тюдора, що зрештою виступив проти Йорків із Британії.
Так, у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році Генріх Тюдор прибув до Англії і розбив війська Річарда третього у битві при Босвортському полі. Річард загинув у битві, а корона Англії опинилася в руках Генріха Тюдора. Але завоювати корону було недостатньо. Тепер Генріх сьомий мав її втримати. Англія надзвичайно ослабла за тридцять років кровопролитної війни. Королівська скарбниця спорожніла, а Генріх сьомий успадкував борги своїх попередників. Усе це повністю знищило авторитет королівської влади, а той факт, що Генріх владу завоював, ставило його легітимність під питання. Уже на початку його правління Тюдорів декілька разів намагалися скинути з престолу. Найбільше в цьому прославився Перкін Ворбек, самозванець, що видавав себе за принца Річарда Йорка, сина Едуарда четвертого. Спочатку він отримував допомогу від французів, через що у тисяча чотириста дев'яносто другому році між Францією та Англією ледве не розпочалася війна. Коли ж французький король вигнав Перкіна, той попрямував в Ірландію і зібрав навколо себе прихильників Йорків для боротьби з Тюдорами. Втім, безрезультатно. Тоді Перкін переїхав у Шотландію й отримав допомогу від місцевого короля. У тисяча чотириста дев'яносто шостому році він разом із шотландцями вторгнувся в Англію, але застряг на облогах прикордонних замків. Коли ж сюди підійшли англійські війська, Яків четвертий уклав з ними мир, а Перкін знову втік до Ірландії. Через рік в Корнуолі піднялося повстання, і Перкін спробував ним скористатись. Але висадився він в Англії уже коли повсталих корнуольців розбили, а його спроба захопити Ексетер зазнала невдачі. Цього разу англійці зловили Перкіна і помістили в Тауер. Через декілька років він спробував втекти, але його спіймали і стратили. Усі ці події демонстрували Генріху сьомому необхідність укріплювати свою владу. У зовнішній політиці він вдався до шлюбної дипломатії. Свого першого сина Артура він одружив на доньці католицьких королів Іспанії Катерині Арагонській, а свою доньку Маргарет із шотландським королем Яковом четвертим. Завдяки цьому англійський король зрівняв свою династію з іншими сім'ями монархів. У внутрішній політиці Генріх сьомий зосередився на посиленні королівської влади. Після війни троянд феодали в Англії були і так ослаблені, а закон про лівреї, що фактично заборонив тримати феодалам приватні армії, повністю поставив їх у залежність від короля. Щоб зменшити вплив великих феодальних сімей, Генріх сьомий почав роздавати посади дрібній знаті, або і взагалі вихідцям із простого народу. В майбутньому такі дворяни отримають назву джентрі і стануть основою революційних змін в Англії.
Не менш важливим було для Тюдорів і питання фінансів. Король централізував систему збору податків і зробив їх регулярними. Збирачі податків стали більш прискіпливими. Найкраще цю ситуацію описує позиція єпископа Джона Мортона, який в ті роки був королівським канцлером. Він вважав, що ті, хто живе розкішно, мають платити податки, адже вони мають гроші, щоб їх витрачати. Також ті, хто живе скромно, теж мають платити податки, адже вони явно зекономили гроші, проживаючи у скромності. Користувався Генріх сьомий також і іншими методами для отримання фінансів. У тисяча чотириста дев'яностому році він двічі збирав гроші з парламенту на війну із Францією, а потім брав гроші вже у французів, які платили йому, аби зберегти мир. Попри це, Генріха Тюдора не можна назвати скупим, адже, наприклад, саме при ньому збудували Річмондський палац, що став новою резиденцією англійських королів. Загалом, така фінансова політика Тюдора дозволила йому не тільки розплатитись з усіма боргами, а й також наповнити королівську скарбницю. У тисяча п'ятсот дев'ятому році, коли Генріх сьомий помер, його скарбниця складала п'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, що відповідало десятирічним доходам королівської скарбниці. Так сталося, що Артур Тюдор помер у юності, тому новим королем став другий син Генріха сьомого, також Генріх. Батько планував для нього церковну кар'єру, а тому молодість він провів, вивчаючи теологію. Коли ж молодий принц потрапив у королівський палац, він захопився всіма насолодами придворного життя – бенкетами, полюванням, турнірами та коханками. Практично все своє правління саме цим і займався Генріх восьмий. Він так захопився лицарськими турнірами, що в тисяча п'ятсот тридцять шостому році ледве не загинув на одному із таких. Поки король займався розвагами, від його імені королівством правили чиновники. При цьому Генріха восьмого не можна назвати правителем, що цурався політики. Його улюбленим методом було делегувати всі непопулярні рішення своїм чиновникам, в той час як за ним лишались тільки популярні. Таким чином, в народі формувалася думка про хорошого короля, коли всі успіхи приписувались йому, а за всі невдачі і проблеми відповідали погані дворяни, що оточували короля. Коли ж чиновники ставали вкрай непопулярними, Генріх восьмий показово їх судив і страчував і так отримував ще більшу популярність. Так сталося з кардиналом Томасом Волсі та канцлером Томасом Кромвелем. Та найбільш відомий Генріх восьмий в історії завдяки своїм шести шлюбам. В англійців навіть на цю тему є скоромовка: «Розлучена страчена померла, розлучена страчена вижила». Першу свою дружину, Катерину Арагонську, він успадкував від брата, щоб зберегти англо-іспанський союз. Катерина була старшою за свого чоловіка, але мала хорошу освіту, знала декілька мов та проявляла талант до політики. Її батько навіть призначив її офіційним послом в Англії.
Коли в тисяча п'ятсот тринадцятому році Генріх восьмий відправився на війну з Францією, король Шотландії Яків четвертий, як союзник французів, напав на Англію. Тоді Катерина особисто відправилася з військами на північ. Присутність королеви підняла бойовий дух англійців, і у битві при Флодені вони розбили шотландців, а король Яків П'ятий загинув у битві. Проте шлюб з Катериною мав проблему. З усіх її дітей вижила тільки донька Марія, а Генріх восьмий хотів мати спадкоємця сина. Від однієї з коханок у нього навіть народився позашлюбний син Генрі Фіцрой, якому король подарував графський титул, але його не розглядали як офіційного спадкоємця корони. Отож, коли Катерині було сорок років, Генріх розпочав свій квест, а саме почав залицятись до Анни Болейн. Анна не хотіла бути просто коханкою короля, вона вимагала шлюбу. Тоді Генріх восьмий запросив у Папи Римського дозвіл на розлучення з Катериною. Але папа не погодився розірвати цей шлюб, адже тоді в Європі був розпал італійських війн, і це було йому просто політично невигідно. Втім, Генріх восьмий прагнув свого, тому пішов на розриви з католицькою церквою. Спочатку просто оголосив англійську церкву незалежною від Папи Римського, а себе як короля новим главою церкви. Завдяки цьому він розірвав шлюб з Катериною та одружився з Анною. Невдовзі, завдяки цьому, Англія стала протестантською країною, сформувавши свою англіканську церкву, яка, однак, загалом мало чим відрізняється від католицької. Але з часом серед простих англійців поширилися більш радикальні течії протестантизму, такі як пресвітеріанство, квакерство, пуританство та інші. Не забув Генріх восьмий також і про церковні багатства. На той час церкві, в першу чергу монастирям, належала одна четверта орних земель в королівстві. І тому в тисяча п'ятсот тридцять шостому році король почав відбирати ці землі та закривати монастирі. Загалом закрили майже чотири сотні монастирів, кошти та скарби навіть із поховань привласнили до королівської скарбниці, а вилучені землі розпродали. У новому шлюбі в Генріха також народилася донька Єлизавета. Слід зазначити, що Анна Болейн не була популярна при дворі короля. Вона намагалася просувати на високі посади своїх ставлеників, а також втручалася в політику. Через це вона конфліктувала практично з усіма дворянами, а невдовзі в неї почались конфлікти із самим королем. Генріх восьмий не зраджував традиції мати коханок. Анна ревнувала. Зрештою, Генріх просто звинуватив її в подружній зраді, чаклунстві та багатьох інших злочинах і наказав стратити. Новою дружиною короля стала Джейн Сеймур, інша коханка. У цьому шлюбі в Генріха нарешті народився син Едуард, але Джейн померла через пологи.
Вчетверте Генріх восьмий одружився з Анною Клевською із невеликого німецького герцогства. Найбільше Анна Клевська запам'яталася в історії через свій портрет, що зображував її привабливішою, ніж насправді. Король і герцогиня одружилися заочно, але коли Анна прибула до Англії, її зовнішність розчарувала Генріха, і він одразу взяв розлучення. Попри це, між Генріхом та Анною зберігались дружні стосунки. Вони листувалися, дарували одне одному подарунки, і Генріх навіть зберіг за Анною титул королеви. Того ж року Генріх одружиться на двоюрідній сестрі Анни Болейн Катерині Говард. Цей шлюб був проблемним заочно, адже і Генріх, і Катерина зраджували одне одному. Коли ж стало відомо про шлюбну зраду королеви, її стратили. Останньою, шостою дружиною Генріха стала Катерина Пар, опікунка його доньки Єлизавети. Королева пережила свого чоловіка, хоч і ненадовго. Окрім іншого, Генріх восьмий намагався зібрати і військову славу. Ще з молодості через шлюб з Катериною Арагонською він взяв участь в італійських війнах, виступаючи союзником Іспанії проти Франції. Він не припинив воювати навіть після розлучення з Катериною. Все-таки захоплювати французькі міста здавалось вигідною справою. У тисяча п'ятсот сорок четвертому році англійці захопили Болонь, але коли стало зрозуміло, що від захопленого міста більше збитків, аніж доходів, вони продали його французам назад. Успіху Генріх восьмий зумів досягнути у підкоренні Ірландії. На початку шістнадцятого століття тут склалася неоднозначна ситуація. Частина земель належала місцевим ірландським кланам, інша – англійським лордам. Вони постійно між собою воювали або укладали союзи, визнавали підданство англійського короля, але при цьому підкорялись йому тільки на папері. При цьому формально Ірландія вважалась володінням Папи Римського. Серед англійських лордів в Ірландії найбільше земель належало родині Фіцджеральдів. Голову цієї сім'ї Генріх восьмий стратив, і коли тисяча п'ятсот тридцять четвертого року про це довідався його син, Томас Фіцджеральд, то оголосив себе правителем всієї Ірландії і відмовився підкорятись англійському королю. В історії ці події отримали назву Кілдерське повстання, за назвою графства, яким здавна володіли Фіцджеральди. Спочатку повстання мало успіх, Томас захопив значні землі, але так і не зміг захопити Дублін. Коли ж наступного року на острові висадились англійські війська, Томас після декількох поразок здався англійцям. Його відправили в Лондон, ув'язнили в Тауері, а за два роки стратили. Водночас англійські війська підкорили більшість земель Ірландії. У тисяча п'ятсот сорок другому році Генріх восьмий проголосив себе королем Ірландії, чим остаточно приєднав цей острів до англійських володінь.
Під кінець свого правління Генріх також втрутився у війну з Шотландією. Тоді якраз помер шотландський король Яків П'ятий, і корону успадкувала його новонароджена донька Марія Стюарт. Генріх восьмий вирішив одружити свого сина Едуарда з Марією, аби таким чином посилити свої позиції в Шотландії. Щоб примусити шотландців погодитись на такий шлюб, йому довелось почати війну із Шотландією. В історію ця війна увійде під назвою «Жорстоке сватання». Попри те, що англійці перемогли в битві при Пінкі, шотландці виявили героїчний опір. На стороні шотландців виступила Франція, оголосивши війну. Марію Стюарт перевезли до Парижу. Усе це робило війну з Шотландією надто важкою, а користі від неї уже не було. Зрештою, Генріх восьмий помер тисяча п'ятсот сорок сьомого року, і його син Едуард шостий успадкував корону. Оскільки Едуард був неповнолітнім, замість нього правила Рада регентів. Спочатку її очолював дядько короля Едвард Сеймур, герцог Сомерсета. Але через інтриги він втратив владу, і тоді раду очолив Джон Дадлі, герцог Нортумберленда. Оскільки тоді шотландці здобули декілька перемог у війні, Дадлі підписав мир із Шотландією. Довгий час було заведено вважати, що Едуард був хворобливим і слабохарактерним, і з нього вийшов би поганий король. Часто це пов'язують з двома великими повстаннями, що спалахнули в роки його правління. На півдні в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році повстали корнуольці, яким не сподобалось нав'язування англійської мови у церковній службі, адже молитись вони бажали рідною корнуольською. Друге відбулось того ж року, але на сході, під керівництвом Роберта Кета. Тут повстали селяни через земельні суперечки із феодалами. Обидва повстання жорстоко придушили. Так чи інакше, останні дослідження доводять, що Едуард був талановитим учнем. Він знав кілька іноземних мов, з захопленням вивчав географію та проявляв здібності хорошого правителя. Проте на початку тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року Едуард шостий захворів, як вважають сучасні вчені, на туберкульоз, і через півроку молодий король помер. Свою корону він заповів троюрідній племінниці Джейн Грей, яка також була невісткою Джона Дадлі. Джон з допомогою Джейн сподівався зберегти владу, але вже через дев'ять днів Лондон захопили прихильники Марії Тюдор, першої доньки короля Генріха восьмого. Джейн Грей та Джон Дадлі були ув'язнені в Тауері і невдовзі страчені. Марія Перша стала королевою. Марія Тюдор була набожною католичкою. Для посилення позицій католиків в Англії вона вийшла заміж за принца Філіпа Габсбурга, майбутнього короля Іспанії Філіпа Другого. Через цей шлюб в Кенті навіть піднялось повстання, очолене Томасом В'єтом. Адже частина англійців, якщо ще могли прийняти королеву католичку, то короля іноземця бачити взагалі не хотіли. Однак у битві при Чарінг-Кросі В'єта розбили, і Марія продовжила своє правління.
Вона намагалася повернути католицизм в Англію, але своїм методом обрала терор. Марія почала гоніння на протестантів, спалюючи їх як єретиків. Загалом спалили понад двісті відомих протестантів. Такі дії не додали популярності Марії, через що в народі її прозвали Кривавою Мері. Коли ж Марія через свій шлюб втягнула Англію як союзницю Іспанії у її війну з Францією, то французи змогли ще й захопити місто Кале, останнє англійське місто на континенті, здобуток ще столітньої війни. Того ж року Марія Тюдор померла, і новою королевою стала її зведена сестра Єлизавета Перша. Єлизавета з дитинства проявляла потяг до наук. Вона знала п'ять іноземних мов, а коли стала королевою, то вивчила валійську, корнуольську та ірландську, щоб говорити всіма мовами своїх підданих. Коли Єлизавета успадкувала владу, Англія вже була централізованою державою, і тому їй можна було зосередитись на зовнішній політиці. Оскільки Європу в ті роки захопили релігійні конфлікти, Єлизавета знайшла собі союзників серед протестантів. Наприклад, у Франції, де йшла війна між протестантами-гугенотами та католиками, англійці, підтримуючи перших, тисяча п'ятсот шістдесят другого року захопили два французьких міста з планами обміняти їх потім на Кале. Але цим тільки об'єднали протестантів і католиків Франції. Французи спільними зусиллями вибили англійців з Нормандії. Після цього Єлизавета відмовиться від прямого військового втручання. Замість цього вона надавала перевагу дипломатії з усіма країнами за винятком Іспанії. Іспанія на той момент була надзвичайно могутньою, і її силу підкріплював потужний флот. Оскільки англійський флот не міг відкрито протистояти іспанському, Єлизавета дозволяла англійським піратам грабувати іспанські кораблі, що не тільки послаблювало іспанців, але також приносило значні прибутки. Саме в ці роки прославився знаменитий пірат Френсіс Дрейк. Конфлікт з Іспанією розгорівся сильніше, коли в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році англійці втрутились у війну в Нідерландах. Тамтешні протестанти якраз повстали проти іспанського правління. І хоч англійські війська не принесли остаточної перемоги нідерландцям, для іспанців це виявилось неприємним фактом. Тому вони почали готувати експедицію на Британські острови для завоювання Англії. У цій експедиції, що вирушила тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, взяло участь понад сто тридцять кораблів, вісім тисяч моряків та майже двадцять тисяч солдатів, і ще стільки ж солдатів мали доєднатись в Нідерландах. Але коли непереможна армада зустрілася з англійським флотом, то зазнала декількох дрібних, але дошкульних поразок. І поки англійські кораблі топили іспанські в Ла-Манчі, в Есексі збирались війська, що мали відбивати вторгнення іспанців на острів. Королева Єлизавета особисто прибула до солдат та виступила перед військом, надихаючи їх на перемогу.
Це назвали промовою в Тілбері. Але битися з іспанцями на суші не довелось. Спочатку флот іспанців зазнав поразки при Гравеліні, а потім в Північному морі потрапив у шторм. Англійці розбили наймогутнішу на морі на той час державу. Але експедиція англійців до Іспанії, що відбулася наступного року, зазнала невдачі, хоч про неї часто забувають. У внутрішній політиці Єлизавета намагалася тримати рівновагу між своїми підданими протестантами та католиками. Вдавалося це не завжди. Найбільш суперечливою стала доля Марії Стюарт. Колишня королева Шотландії ще у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році втратила владу і невдовзі втекла в Англію. Перед Єлизаветою постала проблема. Марія мала родинні зв'язки з Тюдорами, була католичкою, і частина англійських дворян-католиків бажали бачити її королевою Англії. Невідомо, чи сама Марія хотіла посісти англійський трон, але її декілька разів ув'язнювали в Тауері, допоки не стратили у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. Аби через це не мати проблеми з Шотландією, Єлизавета навіть пообіцяла шотландському королю, що він стане її спадкоємцем. І Яків шостий погодився проміняти свою матір на англійську корону. Куди як серйозніші проблеми для Єлизавети створювали ірландці. Вони не сприйняли ідеї протестантизму, переважно лишаючись католиками, і це тільки поглиблювало конфлікти з англійською владою на острові. Сім'я графів Дезмондів двічі піднімала повстання проти англійців. Найбільш успішним для ірландців стало повстання Тайрона, що почалося в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, відоме також як Дев'ятирічна війна. Саме тоді декілька ірландських кланів об'єдналися для спільної боротьби з англійцями. Вони розбили англійські війська на острові і зайняли більшість ірландських земель. А коли в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийшли нові англійські війська, то ірландці розбили і їх. За такі поразки Єлизавета навіть ув'язнила свого воєначальника Роберта Девера, якого потім стратили. Однак невдовзі між ірландськими кланами відновились давні конфлікти, і до тисяча шістсот третього року англійські війська поокремо розбили всіх ірландських повстанців. Для простих англійців в роки правління Єлизавети найбільшою проблемою стала епідемія чуми в тисяча п'ятсот дев'яносто другому, що затягнулася на два роки. Найбільше від епідемії постраждав Лондон. Тоді в місті і його околицях померло майже двадцять тисяч чоловік. А більше про походження Чорної смерті та про те, як виглядало життя в європейських містах під час епідемії, ви можете дізнатися на каналі Пераспера. Там є окреме відео, присвячене цій темі. Попри все, для англійців правління Єлизавети минало доволі спокійно. Розвивалася економіка, торгівля та культура. Саме в ці роки розквітнув англійський театр, і саме тоді творили відомі англійські драматурги, серед яких найвпливовішим був Вільям Шекспір. Тоді ж англійці створили свою першу колонію в Америці на острові Роанок. Найбільш відома ця колонія тим, що через два роки її знайшли безлюдною.
Куди зникли її жителі, історики досі не знають. Існують тільки різноманітні припущення. Для розвитку торгівлі в тисяча шестисотому році створили британську Ост-Індійську компанію. Це було фактично торгове об'єднання, куди увійшло майже три сотні англійських купців. Компанія отримала монопольне право на морську торгівлю, на чому збагачувалася і сама, і приносила значні доходи королівській скарбниці. Не менш цікавим у королеви було й особисте життя. Ще принцесою Єлизавета познайомилася із Робертом Дадлі, і довгий час він був її фаворитом. Єлизавета навіть мала плани на шлюб, але від нього її відмовили королівські радники, зважаючи на той факт, що Дадлі не був популярним серед простого народу. Цікаво, що тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року в Іспанії заарештували англійця, який назвався Артуром Дадлі, позашлюбним сином королеви Єлизавети Першої та Роберта Дадлі. Щоправда, самі іспанці в це не повірили, і невдовзі сам Артур Дадлі зникає зі сторінок історії. До Єлизавети Першої сваталось багато монархів Європи. Серед них були і Філіп Другий, король Іспанії, і Фредерік Другий, король Данії, і навіть правитель далекого Московського царства Іван Грозний. Усім їм королева Єлизавета відмовила. Через це її назвали «Незаймана королева». Сама Єлизавета любила жартома відповідати, що заміжня за англійським народом. Коли у тисяча шістсот третьому році добра королева Бес, як її називали англійці, померла, англійську корону за заповітом успадкував шотландський король Яків Шостий Стюарт, який в Англії став Яковом Першим. Так закінчилася недовга епоха Тюдорів, а разом з тим англійський період відродження. Тюдори отримали Англію звичайним феодальним королівством, а після себе лишили вже могутню централізовану монархію із сильним флотом та претензіями на першість серед європейських держав.